Привіт! Мене звати Юлія Мінчева. Ви дивитесь програму про локальні продукти "Хрін та редька" на телеканалі Дом. В цій програмі ми досліджуємо продукти, які вирощені на території України. З локальними продуктами нам дуже пощастило. Росте дуже багато всього, це все смачно, корисно і цікаво. Сьогодні в нас буде програма про моркву. Морква взагалі походить з Пакистану, Афганістану, з тої території, а на території України з'явилась десь дванадцяте століття. Тобто в борщі спочатку з'явилась морква, до того була капуста, а тільки потім прийшов буряк. Але про моркву сьогодні. Дика морква – це бур'ян, ріс всюди в Україні. Ви можете ось так подивитися, як це виглядало, хоча вона трохи культивована. А початково вона була взагалі білого або жовтого кольору. Така, яку ми звикли бачити помаранчеву з бета-каротином і вітаміном А, це вже продукт селекції нідерландців. В Україні моркву використовують в різних стравах. Це може бути і щось солодке, наприклад, додавати в якийсь медівник, або, звісно, супи, засмажки, в якісь тушковані штуки. Але як українці зараз споживають моркву, давайте дізнаємось в них.
З моркви дуже смачний виходить пиріг, морквяний пиріг. Сік морквяний додати до яблучного соку смачно. По-корейськи.
Моркву обожнюю просто так.
Не дран, щось по типу драників, тільки е, не знаю, як вони називаються.
Супи, морква по-корейськи дуже смачно, до всього підійде.
Из моркови, да буквально все, и котлеты, и оладьи, и э, там, супы, борщи, естественно, тоже.
Мені дуже подобається рагу з морквою, з овочами. Мені дуже подобаються різні салати, наприклад, так. І мені також подобається салат з морквою і з яблуком, дуже смачний і соковитий.
Будемо готувати дніпровську юшку. Юшку або уху, як її називали в мене вдома, любили готувати козаки і всі, хто були до них, і всі, хто були після. Бо риби багато водиться в українських річках, а овочі, ярина є всюди і ростуть. Наша сьогоднішня буде юшка з коропа і товстолобика. Також ми будемо додавати, звісно, моркву, картоплю, трохи цибулі, петрушки, перчик, помідор. Давайте все по черзі. Перше, що нам треба зробити, взяти сковорідку. Це незвично.
Ставити її на досить великий вогонь, не наливати олію і нарізати крупними шматками одну цибулину, одну моркву і візьмемо перчику трохи. Знімаємо тільки верхній шар бруднуватий в цибулі, це залишаємо, воно навпаки дасть більше смаку нашому бульйону. І так само чисту моркву нарізаємо великими шматками. Так, і це також нарізаємо великими шматками. Розігрілась наша пательня, кладемо овочі. Нам треба, щоб вони добряче присмажились і в них така була скориночка, ніби вони з грилю, наприклад. Ось такі класні підпалини в нас з'являються. Це можемо відкладати на секунду. Зменшуємо вогонь і ставимо нашу кастрюлю з водою для самої юшки. Тепер займемося рибою. Ми видалили все зайве, почистили її, жабри також видалили. Тепер відрізаємо хвіст і разом з головою кидаємо в майже киплячу воду. Також сюди відправляються наші підпечені овочі. Обережно їх закладаємо також в бульйон. Якщо ви рибалите і у вас багато такої дрібної риби, то спочатку можете цілою відварити її, далі рибу дістати, процедити або через марлю, або просто дістати якесь лушпиння і готувати на тому бульйоні. Мама це називає подвійною юшкою. У нас буде сьогодні одинарна. Ще ми сюди покладемо корінці петрушки, точніше стебла її. Візьмемо ось такий хороший пучок. Листя нам знадобиться. Ми його поки відставляємо, а стебла закидаємо до бульйону також. Беремо картоплину, чистимо її. Риба для цієї юшки може бути будь-яка. Класно і з річковою, і з морською. Ми в затоці робимо навіть з оселедцем. Його також, до речі, можна свіже варити, виходить класно, тільки багато кісточок. Беремо ніж, ріжемо її кубиком. До речі, на Наддніпрянщині популярна народна казка про моркву. Погугліть і розповідайте дітлахам. Це чудова українізація. Тепер черга моркви. Беремо красиву моркву і чистимо її. Нарізаємо півкільцями.
Пройшло п'ятнадцять хвилин, як в нас голова, хвіст і підпечені овочі ставали бульйоном. Тепер ми це все прибираємо, воно нам не потрібне. Воно вже віддало свій смак і аромат. Рибу насправді можна було в бульйоні і лишити, а рибна голова – то для справжніх поціновувачів. Далі ми додаємо до бульйону лавровий лист і перець горошком. Також можна кинути трохи духмяного перцю. В бульйон з лавровим листом і горошком ми додаємо картоплю. Бульйон якраз закипає. Ми будемо готувати достатньо швидку юшку, тому ми спочатку відварюємо овочі і в кінці будемо додавати рибу, тому що риба насправді дуже швидко вариться і нам потрібно, щоб вона була соковита, не пересушена, класна. Проте, якщо у вас є більше часу або ви на природі, вам є чим там зайнятися, ви можете готувати довгий рибний бульйон перед картоплею, попередньо поклавши таку жирну рибу і готуючи на дуже низькому вогні, щоб ледве-ледве побулькувало. Тоді буде бульйон такий насичений, як майже холодець, дуже класний. І тоді вже після того, як і риба дуже повільно звариться, можна буде закидати решту овочей. Зараз у нас експрес-варіант. Спочатку варимо овочі, далі будемо додавати рибу. Морква в нас вже є, ми її додамо за декілька хвилин. Зараз ще наріжемо трохи перцю. А зараз буде секретний інгредієнт юшки по-бессарабськи. Можливо, ви теж так робили, тоді це буде не суперсекретний інгредієнт. Але ми будемо робити заправку. Для того треба взяти часник, десь два зубчики. Саламур – це така гостренька заправка, яку кожен буде далі до смаку собі додавати вже в юшку, коли вона буде в тарілці. Беремо тепер глибоку миску, давимо. Далі нам потрібні спеції. Додаємо трохи солі, паприку, солодку класну. Далі перець, можна червоний гострий перець, можна перець пластівцями. Зараз не шкодуйте, це має бути така гостра заправка, ви її потім будете регулювати вже в тарілці на ваш смак гостроту. І далі або столова ложка томатної пасти, або в нас буде половинка натертого томату. Щось томатне треба покласти.
Далі ми це перемішуємо і додаємо пізніше десь черпачок вистиглої вже готової юшки, щоб трошки розвести її до стану такої заправки. Так, все тут. Коли в нас картопля майже зварилась, додаємо рибу, моркву, решту овочів і залишаємо доготовуватись. Спочатку риба. В хорошій юшці риби багато, тому я ще відріжу трохи коропа. Далі кидаємо моркву і перчик. І залишаємо варитися до готовності риби, це буквально до п'яти хвилин. Не забуваємо про сіль. Юшка наша готова і вистигла, проте не готовий ще саламур. Треба взяти черпачок юшки, сюди просто додати. Додаємо, перемішуємо. До саламуру я ще додала один зубчик чеснику і трохи олії рослинної, тому що від саламуру, якщо ви його чистим спробуєте, мають отак от очі вилазити. Але з юшкою буде прекрасно. Насипаємо, вже все готове, можемо подавати. Так. І тепер саламур. І трошки петрушки. Смачного! М-м, казкова юшка, морква не переварена, ідеальна. І поки я насолоджуюсь нею, давайте послухаємо, що про користь моркви для організму людини розкаже наш нутриціолог Анастасія Голобородько.
Привіт! Мене звати Настя Голобородько і я нутриціолог. Яскрава помаранчева морква – це один із найдоступніших овочів у зимово-осінній період. Що цікаво, найдавніші сорти моркви були не помаранчеві. Найстаріший сорт був білого кольору, тільки потім морква еволюціонувала до фіолетової, і помаранчеву вже зробила людина селекцією. Саме яскраво-помаранчевий колір відповідає за основні корисні властивості моркви. Має два види каротину – це альфа-каротин та бета-каротин. Саме ці інгредієнти відповідальні за гостроту зору та здоров'я очей. А саме в раціоні діточок, тому що під час навчання вони мають велике напруження очей. Інші здорові компоненти, а саме клітковина, допомагають регулювати здорову вагу та рівні холестерину. У моркви є дуже сильна сторона – це її повільність. Її майже неможливо їсти швидким темпом. Чим менший наш темп їжі, чим повільніше ми жуємо моркву, тим здоровіше буде наше травлення. Тож я рекомендую частіше вживати моркву саме в сирому вигляді. Її можна просто сприймати як перекус, можна додавати в салати, тоненько нарізаючи, але також, звісно, ми з нею готуємо і супи, і запікаємо з іншими овочами, а також я пропоную роздивитися її як солодкий інгредієнт. Наприклад, робити оладки з корицею чи використовувати як основу у випічку, наприклад, морквяні кекси. Тож не забувайте про цей корисний продукт та хрумтіть на здоров'я.
З моркви. Я дуже е, полюбляю морквяні кекси або морквяний пиріг можна зробити, або взагалі додавати моркву, запекати її у духовці, там ще з другими овочами, таке рагу, дуже мені дуже смакує. Також до супів морквяний суп та морквяний сік я дуже полюбляю і використовую його теж в своїх рецептах.
Я колись готувала морквяний рулет з сиром. Рулет, як, ну, як випічка, але солона випічка.
Ну, так ж само, наприклад, теж якась там зашкварочка, як говорять в народі, зажарочка, то теж туди додавала вона.
Морквяний торт є, коли піст, без яєць, без нічого. Там також немає цукру, по-перше, і для посту, і для фігури.
Наслухавшись про користь моркви, тепер треба приготувати страву, де вона головна зірка і має таке своє класне соло. Тепер ми її будемо запікати, і в неї буде класна суміш спецій. Це все. Дуже класний швидкий рецепт. Спочатку вмикаємо, як завжди, духовку. Нам треба двісті градусів. Беремо, підготуємо одразу форму. Будемо її вистеляти пергаментом всередині, аби нічого не пристало і нам менше мити.
Отже, беремо моркву. Нам треба, якщо ви знайдете ось такі класні молоді дрібні моркви, ідеально їх можна буде не сильно різати і чистити. Я зараз спробую знайти. Добре, ми їх розріжемо навпіл. Так, ось цю і ось цю. Чистимо моркву. Також дуже смачною буде запечена морква в суміші олії, меду, винного чи яблучного оцту. Зробимо їм трохи стрижку, аби вони помістились в нашу форму. Зовсім трошки, знаєш, відрізати кінці. Так, морква в нас буде тут. І займемось її приправами. Тепер час спецій. Ми будемо готувати заатар. Це така суміш приправ, якими ми будемо посипати нашу моркву. Але насправді це досить універсальний набір, який пасує до будь-чого. Це взагалі традиційна близькосхідна приправа, тому до всього типу хумусів, м'яса, ягнятини, запечених овочів буде пасувати ідеально. Для цього, для початку, треба підсмажити трохи насіння кунжуту на сухій сковороді. Головний інгредієнт заатару – це чабрець. Насправді, навіть в перекладі заатар – це саме чабрець. Тому якщо ви будете гуглити, особливо іноземними мовами, то вам буде видавати як суміш приправ, так якусь конкретну одну приправу, так і страви вже з заатаром. Класичний рецепт складався з базових чотирьох інгредієнтів, але як з будь-яким класичним рецептом, єдиного немає, є безліч варіантів, і ви можете обрати той, який найбільше смакує вам. Що туди входить? Входить чабрець, входить майоран, може входити також чорний перець, входить приправа сумах. Зараз її в нас важче буває знайти, тому ми замість неї будемо використовувати лимон. Сумах – це такі перемелені плоди одного дерева, яке не росте в Україні, і він має цитрусову нотку в своєму смаку. Також ми додамо кмину і додамо ще чорного перцю свіжомеленого і солі. Зазвичай всі ці приправи у вас вдома є, але в різних пакетиках. Зараз час їх всіх змішати і насолоджуватись. Додаємо трохи перцю. Пропорції мої ви побачите в описі до цього рецепту, ви їх можете варіювати, додавати ті приправи, які вам смакують, або прибирати ті, які не хочете. Солі, чабрецю і орегано додамо, кмину, натремо лимонну цедру. Ви пам'ятаєте, що тільки жовту частину. Дуже смачно просто вмочувати хліб в олію, а потім в заатар. Це швидка і чудова закуска. Додаю кунжут. Це також ключовий інгредієнт для заатару.
Готово. Частину ми візьмемо зараз для приготування моркви, решту ви маєте герметично зберігати, це може бути невелика банка. Але насправді довго не зберігайте спеції, вони мають здатність втрачати свій аромат з часом, тому краще свіжу порцію намолоти, аніж мати сто-п'ятсот різних безсмакових пакетиків з різними дивними спеціями. Залишилось зробити два рухи. Взяти олію і обмастити олією з спеціями моркву, ну, може, три рухи. Я беру виноградну олію, ви можете взяти будь-яку рослинну, класно буде з кунжутною особливо. Далі посипаємо щедро спеціями і робимо моркві такий масаж. Невеликій моркві, така як в нас, або якщо ви її розріжете на невеликі шматки, потрібно десь п'ятнадцять хвилин, п'ятнадцять-двадцять. При температурі двісті градусів. Також це залежить від того ступеня готовності, до якої ви хочете. Якщо така трохи альденте, то п'ятнадцять, якщо більш м'яка, то двадцять. Якщо це велика морква, то, можливо, знадобиться навіть тридцять хвилин. Треба перевіряти, готовність перевіряємо виделочкою. Відправляємо. Пройшло десь двадцять хвилин, я думаю, що моя морква готова. Нагадую, що перевіряйте готовність виделочкою. Якщо можна проштрикнути, то вона вже класна. А далі вже дивіться, наскільки м'яку ви хочете моркву. Дістаємо з духовки, даємо їй трохи охолонути і можемо в цілому подавати. Це класна гарнірна страва, це може бути і соло зірка вашої вечері або обіду. І якщо ви зробите її такою нарізаною маленькими скибочками, це чудова страва для якихось дружніх посиденьок. Дістаємо. Заатар має яскраво виражений трав'яний аромат, пікантні цитрусові нотки та помітний горіховий присмак. Гарним соусом до такої пряної моркви слугуватиме просто сметана або густий йогурт без наповнювачів. Посипаємо ще трохи кунжутом зверху і можемо подавати.
Яскрава та корисна морква цілком заслуговує бути головною зіркою на ваших столах. А ми й далі будемо досліджувати локальні продукти в програмі "Хрін та редька" на телеканалі Дом. До нових зустрічей!